Всім доброго ранку. Хотів би побажати здоров'я, миру і всього найкращого. А також хотів би привітати всіх українців зі святом Конституції України. Хотів би побажати, щоб Конституція України виконувалась, а не існувала на папері тільки. Хотів би також побажати, щоб українське військо, українські військові змогли відстояти незалежність України і щоб Конституція України працювала на всій території України від Криму до Чернігова, від Тернополя до Донецька. Слава Україні і слава українському народу! Мої вітання вам, українці! Бережіть себе і хай нас очікує гарне майбутнє, сповнене надій, щастя і добробуту.